28 лютого декілька десятків молодих людей зібралися біля одного із торговельних центрів Житомира на акцію, яку анонсували у анонімних Telegram-каналах. А напередодні, 27 лютого, близько 200 молодих людей віком від 11 до 21 року зібрались на Михайлівській, кажуть у поліції.
В соціальних мережах та у новостворених Telegram-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для фізичного протистояння. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні.
Ми можемо зараз впевнено казати, що це прояви дійсно ворожої спеціальної служби. Ми задіємо будь-які форми і методи задля запобігання провокаціям.
Ми відпрацювали графіки відвідування наших закладів військовими працівниками поліції для того, щоб при зустрічі з нашими дітьми вони роз'яснили, пояснили небезпеку цієї небезпечної субкультури.
Ми поспілкувались із підписниками Telegram-каналів, цікавились, чи вони брали участь у акціях 27 та 28 лютого та хто їх організував. Коментувати відкрито нам вони відмовились, але адміністратор одного із каналів розповів про причину акцій.
Організували андеграунди. ПВК «Редан» лише збирався, а ті їх випередили. Мала бути звичайна бійка, в кожного свої цілі. В Реданів ціль – відстояти свій стиль та виступити проти скінхедів, навколо футбольних фанатів, андеграундів та людей іншої нації, кавказців тощо. А в андеграундів та інших принизити тих.
Альона Романюк, засновниця фактчекерського проєкту «Нота є нота», каже, що російські спецслужби в цих акціях працюють на молодіжну аудиторію.
Вкид, він спрямований саме на підлітків, бо це аудиторія, якою достатньо легко маніпулювати. Є багато аспектів, як молодь сприймає інформацію, ну і знову ж таки максимально намагаються розколоти і дискредитувати будь-які неформальні прояви. Хоча насправді важливо поширювати меседж, що так, ми різні, так, дуже, з різними захопленнями, з різними вподобаннями, але в цьому і краса, тому що це тільки в Совєтському Союзі могло бути там всі однакові і під єдину мірку міряні.
Нагадаємо, що 27 лютого групи підлітків збирались також у Бердичеві, Вінниці, Харкові та Івано-Франківську. Тетяна Дукач, Ігор Грач, Дмитро Клименко, Суспільне, Новини Житомир.